Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже смачних пісних голубців. І це голубці незвичайні, а незвичайні вони тим, що вони робляться із картоплі. І сирої, і вареної. Ну, та й кладеться там іще і рис. І кладуться там гриби, я поклала білі гриби, і сухі, і грибний паштет, і вони получаються дуже і дуже смачні. Їх можна готувати на святий вечір, котрий має піст, можете спокійно їх готувати, вони подійдуть до любого святкового столу. Виходять ситні і смачні. Повноцінна гаряча страва буде у вас на столі. Робляться легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу. Так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо разом із вами варити голубці із картоплі. Тут у мене сухі білі гриби. Беру і заливаю їх крутим кип'ятком, тільки що вода закипіла. Файно їх ложкою зачиню, бо вони були всі у воді. І закриваю кришку і лишаю, най вони стоять хоча б тридцять хвилин. Треба би ся просто запарили і все. Так, тут я собі все підготовила, що мені треба. Тут у мене варений рис, хоча можу узяти і сирий. Я буває, що роблю із сирим, теж добре. Тут у мене варена ріпа, картопля та й сира картопля. Я беру приблизно наполовину. Половина вареної, половина сирої ріпи. Морква, я її нараз поресилувала. І цибуля. Цибулю я покришила так, як на зажарку. І ще одна ціла, ту буду ресилувати. Тут у мене паприка молота, яку я роблю на зиму. У мене є на каналі, лишу вам посилання. Це спеціально у голубці, вона засолена. І солодка паприка, і чорний молотий перець. А тут у мене оти гриби, які я запарювала, я їх надрібно покришила, і грибний паштет. Грибний паштет у мене теж є на каналі. Гриби ви можете брати навіть з камери, розморозити, і голубці теж будуть добрі. Любі не мусять бути білі, які у вас є гриби, такі беріть. А тут у мене капуста. Всякі голубці можеш робити як із солодкої, так і з квашеної капусти. Просто мої діти захотіли із солодкої, та я робила із солодкої. Бо ми на свіжу капусту кажемо солодка. Так що робіть, з якої ви собі хочете.
Так, у фандел наливаю олою і висипаю туди цибулю. Жарю її до світло-золотистого кольору або до прозорого. Коли ся поджарили, висипаю туди гриби, які я запарювала. Гриби можеш і помолоти, як собі хочете. Я порізала, ви можете їх помолоти. Файно перемішую, жарю буквально пару хвилиночок. Так, а далі додаю туди моркву. І опять жарю пару хвилин із моркву. І на самий конець висипаю паприку, яку я засолювала на зиму. Болгарський перець перемолотий і засолений. Спеціально я роблю заготовки собі на зиму. Коли ся все поджарило пару хвилин, висипаю солодку паприку, перемішую пару секунд і все, зажарка у голубці у мене готова. Дуже файно пахне. Тут нараз я налила собі воду на капусту, бо треба її буде парити. А тим часом підготовлю фарш. Беру у блюдо і нараз у нього реселую ріпу, сиру картоплю. Так, поресилувала її на сякому дрібному реселовові. І нараз туди реселую цибулю, яка у мене була лишила на столі ціла. Файно перемішую із цибулею, і все ся робить для того, аби картопля не потемніла. Так вона буде файна світла, зберігати свій колір. Дивіться, яка файна світленька. Далі висипаю туди рис і нагадую вам, що я, буває, кладу сирий рис. І висипаю туди поресиловану ріпу, картоплю варену. Вже там була сира і варена. А тепер висипаю нашу зажарку, яку я тільки що зробила. І кладу туди грибний паштет. І ще мені треба чорний молотий перець, кладеться за смаком. Суль я не кладу, за те, що в мене є суль у болгарському перцю. Якщо у вас свіжий, ви можете взяти свіжий болгарський перець помолоти. Та туди вам треба обов'язково посолити. Я не солю, бо я знаю, що воно в мене і так солене. Все, перемішала і подивіться, який ся получив фарш. Такий доста сочний, який він має бути. Дуже файно пахне. А тепер буду парити капусту. Беру головку, вирізую з неї кочан і кладу її у воду. Вода в мене закипіла, опускаю туди головку, сяк вилками придержую собі, прокручую там і відчиняю верхні листочки, зачиняю їх у воду буквально на пару секунд. Коли вони стають мало такі м'якенькі, ну, я їх забираю геть. Робиться дуже легко і дуже просто. Буквально за пару хвилин і капуста повністю попарена.
Так, капусту я попарила, тут вона у мене на столі. Тепер мені треба взяти і із усіх листочків зрізати всі ото такі потовщення, аби були такі тоненькі листочки. А тепер буду крутити. Я вже вам показувала, як я роблю. Дуже я то роблю просто і легко. Беру лист капусти, ділю його на дві частини, кладу його зрізом до себе, кладу на один край фарш, закручую сяким кульочком, одну сторону затискаю і все, получаються сякі голубчики. Такі, якби такі кульочки. Їх можеш робити по-різному, але я вам показую, як роблю я. І ці голубці я не робила дуже пре-премалі, такі собі середні, бо я дуже прегрубі не роблю, ну а маймалі, буває, роблю і маймалі, но коли як ми ся получає. Дивіться, як це воно легко робить. Дуже легко. Якщо маленький листочок, можеш вкласти та із цілого робити. Коли май великі листки, можеш ділити на майбуш частин. Ото вже, в общем, ко як собі хоче крутити. Я просто показую, як я кручу. Я думаю, що ви вже не раз виділи, як я роблю голубці. Я, в принципі, кручу їх одинаково. Можеш їх закручувати конвертиками роблять. Ну, я сяк привикла, мені сяк дуже зручно, ладно крутити їх сякими кульочками. Вони ся там файно держать форму, не розварюються і мені сяк дуже зручно. Дивіться, буквально за пару хвилин, бо буває, пишуть ми пораз, що чи маю я терпіння так довго сидіти та крутити голубці. Та то я собі просто сижу та кручу, там ніч не є тяжкого. Коли вже все готове. Ну дивіться, голубці я накрутила, скільки їх получило, файні голубці. А тепер їх викладаю у горнець. На дно горшка я ніч не застеляю, бо в мене горнець такий надійний із товстим дном. Якщо у вас такий горнець із тонким дном, що боїтеся, що голубці пригорять, то можете покришити туди обрізки з капусти, аби вони вам не підгоріли. І все, викладаю їх всякими рядами, так плотно, один до одного. Вони ся туди не розварюють. Я ніколи голубці не викладаю у горнець хаотично. Я все їх викладаю плотно, файно, аби вони там ся колись зварять, аби були, держали файну форму. Ну, дивіться, всяким їх виклала у горнець. Дивіться, як вони виглядають. Ну, не знаю, дуже файні голубчики получилися і дуже смачні. Тепер їх ізверху присолюю. Тут у мене томатна паста. Можете взяти томатне пюре або навіть сок. Залила туди води, файно розмішую.
І сяку томатну водичку заливаю голубці. Прямо так і зверху поливаю по всіх голубцях. І тепер доливаю простої води, так аби верхній ряд не був повністю у воді. Видите, вода там є, якби лиш, ну, не так дуже сильно закрито води верх голубцю є. Тепер кладу туди тарілку. Хоча, може, косі не кладе, но я кладу тарілку, груз не кладу якийсь, но тарілку саму кладу. Так, поклала тарілку і кладу на плиту, най ся варять. У мене ся вони дуже скоро варять, хтось каже, що голубці ся у нього довго варять. У мене ся голубці варять за двадцять п'ять-тридцять хвилин вони готові. Ну, ви собі вже їх варите до готовності. Все, я їх поклала на плиту і вони ся зварили у мене за двадцять п'ять хвилин. Подивіться, які ся вони получили. Готові, варені, дуже файно пахнуть і дуже смачні. Подивіться, вони ся не розвар-, не розварилися. І супокійно ви собі можете приготувати сякі голубці пісні. Все, накладую їх у тарілку. Запах просто неймовірний. Сухі білі гриби, грибний паштет, зажарка, ну, в общем, все разом. І воно все дуже-дуже смачно. Сякі ся получають голубчики. Я думаю, може хтось із вас теж готує сякі голубці, а може ви їх готуєте по-інакшому. Можете мені написати, я прочитаю, мені буде цікаво. Дивіться, таким соком іще може, якби тим такий соус є в них, коли ся вони зварять, що можеш полити зверху, бо так як і се пісні голубці, та ну, звичайні голубці ми їмо із сметаною або може із подливою. А сякі пісні ви можете просто так самі їсти, смакувати і все. Так що і сяким роликом я ся з вами поділила. І це вже в другий раз. Я думаю, що багато з вас, ко увидите і вже згадаєте, що ви вже виділи сякі голубці у мене на каналі. Ну, або аби рецепт зберегти, та викладую і тепер. Так як тепер якраз люди, багато хто з вас тримають піст і просять від мене пісні страви, і якісь там вже і голубці, і все, та зато я нині опять викладую всякий ролик. Думаю, що рецепт вам ся пригодить, ви будете готувати по моїх рецептах, я вам рекомендую, так як голубці получилися дуже смачні. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!